Універсальний роликовий масажер застосовується для масажу шийно-плечової області, спини, попереку, стегон та ніг. Масажер знімає біль у м'язах, напругу та втому, покращує кровообіг та лімфоток, зменшує жирові відкладення та целюліт, може використовуватися вдома, в офісі або в автомобілі. У масажері передбачено режим інфрачервоного підігріву, що дозволяє покращити кровообіг та відновити обмінні процеси у підшкірних шарах. Техніка 3D-масажу дозволяє глибоко і безболісно проникати до найглибших шарів м'язів. Зверху масажер покритий приємною м'якою шкірою. Два напрямки та три швидкості обертання роликів дозволяють підібрати максимально комфортний для вас режим. Завдяки компактним розмірам і невеликій вазі масажер зручно перевозити, брати з собою на роботу або в поїздки. Тисни в магазин та отримай універсальний роликовий масажер за суперціною.
Кількість акційного товару обмежена. Доставка після оплати Нової пошти. Оплата при отриманні.